Усі на прибирання. Чернівчан знову закликають зробити чистим своє місто. На Буковині створили страйковий комітет. Фінансові проблеми водоканалу та обленерго вирішуються, але ненадовго. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Фінансовий конфлікт між водоканалом та обленерго залагоджується, але ненадовго. Вже до кінця тижня комунальне підприємство знайде необхідних півтора мільйона гривень першого траншу, які вимагають енергетики, але загальний борг від цього не зменшиться. Як знайти сорок п'ять мільйонів гривень і коли діждеться цих коштів Чернівці обленерго, дізнавалася Людмила Григорчук.
Пані Галина запевняє, боргів за воду немає. Незважаючи на невеличку зарплатню вихователя, все сплачує вчасно. Тому не задоволена тим, що саме люди страждають від конфлікту двох організацій.
Це не мають люди страждати, тому що люди, прості люди оплачують, все оплачують, а куди гроші йдуть, ніхто не знає і нікому це не відомо.
Директор Чернівці водоканалу Володимир Андрущак погоджується. Люди не винуваті, але борги у них все ж таки є. Майже чотириста тисяч гривень недоотримав водоканал від споживачів за останній місяць. Ще шість мільйонів повинні сплатити підприємства та бюджетні установи. Але від цього ситуація з Чернівці обленерго кардинально не зміниться, адже сорокап'ятимільйонний борг виріс не лише через несплати населення, але й за рахунок невідповідності тарифу та величезних втрат через застарілу водопровідну мережу. Якщо простіше, за відсутності коштів ремонтувати, осучаснювати та відновлювати.
Нашому підприємству сто вісімнадцять років. З двохсот сімдесяти кілометрів каналізаційних мереж більше ста кілометрів, сто один і сім в катастрофічному стані. Ми навіть не маємо коштів на обстеження їх, на проєктування, розрахунку, скільки треба грошей і в якому стані вони. Водопровідні ж мережі також за цього значні втрати, які перевищують всі нормативи, які ніби закладені в тарифі.
Ситуацію зараз намагаються виправити за допомогою грантових коштів. триста тисяч євро від транскордонного співробітництва витратять на очисні споруди, двадцять три мільйони євро німецького банку на водозабори. Подумають навіть збільшити тарифи для населення.
Вже переглянути тариф у сторону збільшення, це стосується бюджетних установ і інших споживачів. Ми працюємо над тим, що вже це вже назрів час і будемо міняти тарифи на, для населення. Вони в останні роки не мінялися, але це є компетенція Національної комісії. Ми готуємо для цього матеріали.
Але все це лише плани на неблизьке майбутнє. Поки що становище обіцяють залагодити, сплативши півтора мільйони гривень, які вимагають в Чернівці обленерго. Далі ж сподіватимуться, що енергетики чекатимуть, коли комунальники зекономлять настільки, щоб знайти необхідних сорок п'ять мільйонів гривень. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Місцевий час.
двісті двадцять шість мільйонів на освіту, понад чотириста двадцять на медицину та більше тридцяти шести мільйонів на галузь фізичної культури та спорту. Такі видатки обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Нагадаємо, на позачерговому засіданні сесії його прийняли пакетом з іншими питаннями всього за кілька хвилин і без обговорень. Автомобільний парк карет швидкої медичної допомоги в Чернівецькій області не оновлювався чимало років. Переважна кількість цих автомобілів вже виїздила понад півтора мільйона кілометрів. А відтак транспорт в такому стані, що його вже давно час списати.
Ну так і латається, що хто, хто кусок желіза принесе, підварити машину <laughs> таке. Ну так. Запчастин немає, пробіг великий, робити треба.
Понад п'ятдесят два мільйони гривень передбачено бюджетом дві тисячі чотирнадцятого року на екстрену медичну допомогу. З цих грошей медикам планують збільшити заробітну плату, модернізувати диспетчерську кімнату, а також вперше за довгі роки придбати нові карети швидкої допомоги.
Ми дуже задоволені. Такого фінансування взагалі швидка медична допомога не отримувала ще за роки незалежності. І оці нові автомобілі, то що ми очікуємо тридцять чотири нових автомобілі в цьому році, то такого, звісно, ще не було. За останні п'ять років взагалі швидка медична допомога Чернівецької області отримувала всього один автомобіль.
На сім відсотків відповідно до бюджету дві тисячі чотирнадцятого року зростуть виплати у сфері освіти.
Ми не будемо витрачати гроші тільки на зарплату, на харчування учнів і на комунальні послуги, але й будемо продовжувати будівництво шкіл, відкриття дошкільних навчальних закладів, спортивних закладів, дитячих майданчиків, тобто буде йти суттєве покращення матеріально-технічної бази освіти Чернівецької області.
Понад тридцять шість мільйонів призначені цьогоріч галузі фізичної культури та спорту. Завдяки цьому дещо підніметься зарплата тренерському персоналу та викладачам. Виплатять премії кращим спортсменам, а також планують побудувати котельню для спортивного комплексу у місті Новодністровськ. Але відправляти на змагання всіх талановитих спортсменів фінансової можливості і надалі немає. Окрім того, так і не зрушиться цього року з місця проблема розвитку зимових видів спорту та будівництва басейнів.
Звичайно, хотілося би, щоб те, що я сказав, воно десь, наші мрії, наші бажання, вони десь перетворились в реальність, але, на жаль, на сьогоднішній день обходимось тим, що нам виділяється.
У порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком загалом показники обласного бюджету зросли на вісімнадцять відсотків. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Залишити свою роботу на одну годину та вийти на вулицю, аби висловити протест щодо дій чинної влади. Це чергова ініціатива від новоствореного Всеукраїнського страйкового комітету, яку оприлюднили і буковинські опозиціонери. Представники політичних сил «Свободи», «Батьківщини» та «Удару» в Чернівецькій області повідомили про створення страйкового комітету та про початок загальноукраїнського страйку. Вимоги до влади, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, відставка уряду та президента.
На місцевому рівні страйкарі вимагатимуть відставки Михайла Папієва та голови обласної ради пана Михайла Гайничеру. Попереджувальний страйк відбудеться вже тринадцятого лютого.
Кожен на- на своєму робочому місці просто не виконувати свою роботу. Інші, е, хто вільний, виходять завтра для підтримки страйкому на центральну площу. Тобто це попереджувальний, це говорить про те, що ми заявляємо, що ми з завтрашнього дня починаємо існувати, що ми з завтрашнього дня готові приєднатися до всеукраїнського безстрокового страйку.
Перший летальний випадок в Україні серед хворих на грип у цьому епідеміологічному сезоні. Його зареєстрували в Донецькій області. Зростання кількості хворих на ГРВІ протягом останніх тижнів спостерігається і на Буковині. Але попри це епідпоріг не перевищено, запевняють фахівці. Ситуація залишається стабільною.
На сьогоднішній день епідемічна ситуація в області є стабільною, контрольованою, не епідемічною. Не дивлячись на те, що вже протягом п'яти тижнів відбувається поступове зростання, однак показники ще не епідемічні.
Протягом цього епідсезону вірус грипу виявлено у п'ятнадцяти буковинців.
Це якраз відбулося в лютому, але більші.
Це вірусу грипу А H один Н один та сезонного грипу Б. Ерою алергії називають науковці двадцять першого століття. Кількість хворих постійно збільшується, недуга ще й помолодшала. Нерідко хворобу провокують антибіотики і найчастіше ті, хто їх вживають, навіть про це і не підозрюють. Про недугу, її наслідки та профілактику знає Ольга Андрійська.
Червоні щічки у маленького Даниїла – прояви алергії. Мати розповідає, хворобу здобули після тривалого прийому ліків, зокрема антибіотиків.
Напевно, то, що він приймав ліки, він у нас народився малесеньким, семимісячним, два з половиною місяці пролежав в реанімації. Приймав дуже сильні ліки, дуже сильне лікування. Можливо, то все призвело до цього.
Та якщо цьому малюку батьки давали медикаменти свідомо, аби врятувати життя, то чимало інших буковинців споживають антибіотики, навіть не знаючи про це.
А то, ви знаєте, я вам скажу, в тваринництві використовують дуже багато і гормонопрепаратів, і антибіотиків. Дійшли до того, що дитина, яка вперше в житті отримує антибіотики, вона має алергію на цей антибіотик. А чому? Тому що, очевидно, сенсибілізація пройшла ще раніше, раніше з продуктами тваринництва.
Не убезпечитись від алергії, навіть якщо повністю відмовитись від споживання м'яса. Лікар Ольга Долженко каже, в рослинництві наразі використовують надміру пестицидів та гербіцидів.
Чим довше, значить, пролежна, що грудне вигодовування, грудне материнство.
А отже, в багатьох продуктах харчування їхній вміст значно перевищений. Проте розвиток цієї недуги залежить не лише від того, що ми споживаємо, а навіть від повітря.
Саме цікаве, що питання пасивного куріння зараз постає на перший план. Чому? Тому що Науковці дослідили і довели, що саме пасивне куріння є чи не найбільшим фактором появи бронхіальної астми у дітей.
Проте є чимало продуктів, котрі не містять шкідливих домішок та екологічно чисті, але можуть викликати алергію. Це яєчний білок, риба, молоко, полуниця, горіхи, мед, цитрусові та шоколад. Небезпечна недуга, перш за все, своїми наслідками – висипи на шкірі, риніти, ураження бронхолегеневої системи, зокрема астма. Натомість вживання корисної їжі, прогулянки на свіжому повітрі, а для малюків ще й грудне вигодовування допоможуть вберегтись від алергії. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Зробити чистою Україну загалом та Буковину зокрема цього року знову закликають громадські активісти всіх охочих. Щоб заручитися підтримкою, організатори цієї ініціативи поспілкувалися з чернівецькими чиновниками та громадськими активістами.
Минулого року в акції «Зробимо Україну чистою» взяли участь сто п'ятдесят тисяч українців. На Буковині, зокрема, зібрали тонну сміття. Нині організатори знову закликають людей попередньо дванадцятого квітня вийти на прибирання у своєму місті. Тепер мають намір залучити удвічі більше волонтерів та дещо змінити формат самого прибирання.
Що державні служби або підприємства будуть прибирати. Це буде формат фестивалю чистоти. Це означає, що будуть супроводжуючі заходи і на центральних локаціях буде польова кухня, будуть фестивалі, покази мод, бал на траві. В кожній області буде свій супроводжуючий захід. Поділити, хто де прибирає, щоб не було такого, що ініціатива
Головне, кажуть організатори ініціативи, співпраця між комерційними, державними та громадськими організаціями. Відтак в чернівецьких чиновників запитували поради, які кращі місця обрати для прибирання, а також посприяти в залученні волонтерів. Ті пообіцяли допомогти із вивозом сміття та організувати школярів по всій області.
Організувати дворові команди тих дітей, тої молоді, яка проживає, власне кажучи, на території цих майданчиків, користуються ними. Це теж буде і виховний момент, скажімо так, у цій роботі, і користь для того, щоб підготувати сміття, вичистити, а наші ЖЕКи нехай вже там підмальовують, підремонтовують.
Серед ймовірних місць, де наводитимуть чистоту волонтери, кладовище на вулиці Зеленій і дитячі майданчики. Організатори ініціативи «Зробимо Україну чистою» сподіваються, що масове прибирання зрештою стане родинною традицією.
екологічної міжнародної ініціативи «Зробимо Україну чистою» в Чернівецькій області.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. На все добре.